Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. Але я не раджу знайомитись із цим роликом людям, які звикли молитись на Порошенка. Бо зрозумієте, що ваш ідол на глиняних ногах. Порошенко дійсно в будь-який момент може втратити ноги, бо він давно хворий на цукровий діабет. Цукровий діабет – це така хвороба, яка може бути у кожного, незалежно від фінансів. У постсовкових олігархів теж буває, зокрема і у сивочолих гетьманів. Це саме той випадок, коли багаті також плачуть. А ви думали, чого у Петра Олексійовича на очах часто стоять сльози? Думали, що його настільки розчулили страждання простих людей? Традиційно цукровий діабет лікують введенням інсуліну. В розвинутих країнах, щоправда, створили інші ліки, які вже почали застосовувати. Чому? Бо вони менше шкодять організму хворих, адже інсулін негативно впливає не тільки на стан ніг, але і на органи травлення, на серце, на зір, на слух, на нервову систему і навіть на роботу мозку, чи на відсутність роботи мозку. Притому сильно. І це також потрібно враховувати. А у якому стані хвороба у Порошенка? У нього досить серйозна форма цукрового діабету, яка потребує практично постійного введення в організм інсуліну за допомогою апарату, який називають інсуліновою помпою. Видимі наслідки постійного введення йому інсуліну значна частина українців часто сприймала неправильно. Тому багато людей вважали, що Порошенко постійно п'яний. А насправді це такий от результат дії на його організм інсуліну. І не допомогли українцям зрозуміти цей простий факт навіть пояснення Саакашвілі, що Порошенко майже не споживає алкоголь. До речі, Саакашвілі пояснював це тоді, коли був уже в опозиції до Порошенка.
Невідомо навіть, чи завжди Порошенко усвідомлював свої дії. Цілком можливо, що ним можуть просто по-справжньому маніпулювати. Мабуть, не тільки ті люди, які називають себе порохоботами. Більше того, це могло бути також і в часи його однотурового президентства. Таке припущення могло б багато пояснити в його вчинках. Американці завжди раніше звертали особливу увагу на здоров'я претендентів на пост президента. Що буде далі, невідомо, там багато чого кардинально змінюється. Але, наприклад, Хіларі, Хіларі Клінтон не змогла виграти вибори не в останню чергу із причини свого нездоров'я. І ще до виборів її проблеми зі здоров'ям детально обговорювали американські засоби масової інформації. У більшості своїй американці переконані, що лідерів країни повинно вистачати, у лідерів країни повинно вистачати здоров'я для швидкого і адекватного прийняття рішень. А от мешканці України про те, що хвороби високопосадовців можуть негативно впливати на стан речей в державі, ніколи не думають. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.